Слава нашому Господу! Ми маємо сьогодні прекрасний недільний ранок, маємо служіння перед лицем нашого Господа, за що слава Йому. Бог дарував нам чудовий час для того, щоб ми могли служити один одному те, що ми робимо сьогодні. Ми проповідуємо, ми співаємо, ми служимо вам. Разом з тим ми всі разом служимо Господу. Слава нашому Богу! Нехай нас у тому благословить Бог, щоб наше християнське життя, наше служіння Богу, воно не було тільки тут, в молитовному будинку, а щоб у повсякденному нашому житті, за межами наших молитовних будинків, в нашому буденному житті, щоб ми залишалися вірними нашому Господу і служили Йому. Моя проповідь буде звучати у повторі для моїх друзів, для вас вперше. Я дякую братові, який переді мною говорив про любов. Трошки наша проповідь буде перекликатися, я буду говорити про вірність, яка необхідна сьогодні нам, християнам. Це добре, коли ми вірні нашому Господу в наших сім'ях, чоловік дружині, дружина чоловікові, в церкві. Це добре чи зле? Не у всіх добре. Добре. Це добре, коли є ми вірними, особливо, коли ми є вірними нашому Господу. Вірність, <clears throat> вона є характерною рисою справжніх християн. Вірність, вона є характерною рисою справжніх християн. Тому якщо ми справжні християни в нашому житті, то ми будемо вірними нашому Господу. А якщо ми тільки носимо ім'я християнства, а насправді ними не є, то наша вірність може бути паршивою. Євангелія від Матфія читаємо 10 розділ, 32-33 вірш. «Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах». Ісус Христос, звертаючись до людей, і каже ці слова, що той, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем, який на небесах. В цих словах я бачу вірність Ісуса Христа в тому, що якщо ми, люди, на цій землі будемо вірними Йому, то Він перед Богом за нас скаже, так скажемо, слово. Ісус Христос, Він каже, що я є ходатаєм перед Отцем Небесним за кожного з нас. Слава Ісусу Христу! І якщо ми у своєму житті визнаємо Його, то Він за нас також скаже слово в свій час перед Отцем Небесним. Він визнає нас. І це є вірність Ісуса Христа, це є вірність Божа. Якщо ми на цій землі визнаємо нашого Господа, якщо ми на цій землі залишаємося Йому вірними, Він нас не оставить. Слава нашому Господу! Вірність в Божих очах має велику цінність, тому що це одна із найважливіших ознак Бога. Давайте ми прочитаємо Якова 1:17. Якова 1:17. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіни перемін. Слава нашому Господу! Бог, Він є незмінний. Бог, Він є вірний. Все, що ми бачимо у своєму житті, що ми зустрічаємо, воно сходить згори від Отця світла, в якого немає зміни і ні тіні переміни. І Ісус Христос був виконавцем усієї Божої волі на цій землі, і ні в чому Він нічого не поміняв і не змінив. І Він каже, я виконую волю Отця мого Небесного і без Нього не можу робити нічого. Так, як є у Божих очах, Ісус Христос це все виконав. Людина, вона наділена вірністю від самого початку її створення. Але прийшов час, <clears throat> коли прийшов гріх, і він цю вірність в людині зруйнував. Давайте ми згадаємо самих перших людей – Адама, Єву. Бог їх створив, Бог радився з Адамом. Адам називав тварин, ми знаємо. Але прийшов момент спокуси у їхньому житті. І коли зробився гріх, людина стала невірною. Що почав робити Адам? Він почав ховатися від Бога. Він почав ховатися від Нього. Він же не захотів мати з ним зустріч, йому стало соромно. Він каже, я роздітий. Хто тобі про це сказав? Ми з тобою спілкувалися не один раз. Невже ти не вчинив, так скажем, гріх?
І ось цей гріх, який прийшов, він зламав оцю вірність між людиною і Богом. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб знову її налаштувати, для того, щоб знову дати людям можливість мати спілкування. І Ісус Христос, Він є Богом, живим, який був в тілі, який віддав своє життя за нас, помер і воскрес для нашого оправдання. Слава Ісусу Христу! І ми читаємо Його Слово, ми знаходимо про вірність. Ми знаходимо, що Ісус Христос, Він був вірний, і що Слово Боже нас закликає також бути вірними у нашому житті. Вірність – це відданість назавжди. Вірність – це відданість назавжди. Вона є ключовим таким моментом у сфері нашого життя. Каже Ісус Христос такі слова: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто не бере свого хреста і не йде за мною, той мене недостойний». Чи насправді це є так? Невже Боже Слово закликає нас, щоб ми не любили своїх дружин, чоловіків чи дітей? Христос каже, хто любить чоловіка або дружину, або дітей більше, як мене, той мене недостойний. Браття і сестри, давайте ми подивимося на життя Йосипа. Йосип у своєму житті залишився вірним Господу в любих сферах його життя. В домі свого батька, тоді, коли його продали в рабство, тоді, коли він був в домі Потіфара, тоді, коли він був у в'язниці, тоді, коли він був другим після фараона. Йосип залишився вірним Богу. Слава йому. Слава не Йосипу, а Богу. Йосип залишився вірним Богу у всіх сферах свого життя. Ми у своєму житті маємо любити своїх чоловіків, своїх дружин, своїх дітей. В чому заключається фраза вірності? В тому, що це є відданість назавжди, відданість нашому Господу. От браття і сестри, вони також працюють у цій сфері, коли вони їдуть на якусь працю, на якесь служіння, да? Залишають свої сім'ї, особливо брати, залишають сім'ю, їдуть десь на євангелізацію, можливо, десь їдуть далі на тиждень, на два, на місяць, на якийсь труд. Невже вони не люблять своїх дружин, яких вони залишають вдома? Браття, які їздите. Ну ви ж любите своїх дружин, правда? Сестри, які залишають свої домівки і також їдуть десь на труд Божий. Невже ви не любите своїх діток?
Та любите. І це правильно є, що любите. Але коли ми пізнали Господа, і Господь відкрився нам як особистим Спасителем, і ми стали Йому вірними, ми віддаємо своє життя для Господа. Є такий момент – Бог, сім'я і служіння. Ось ці три таких ступеньки в нашому житті, яких не можна міняти місцями. На першому місці Бог. Ми віддані для Господа. Ми Йому живемо, ми ним служимо, ми працюємо, ми проповідуємо, ми євангелізуємо, ми щось робимо для Господа. Сім'я також має певний статус у нашому житті, де ми теж повинні працювати і робити певну роботу, як ми чули, брат нас закликав у вихованні наших дітей. Це також немаловажна праця в житті нашому християн. І служіння нашому Господу, служіння один одному, воно також перед лицем нашого Господа має цінність. Тому вірність наша, вона є відданість назавжди у всіх сферах нашого життя. Богу, в сім'ї і в служінні. Вірність – це любити Бога понад усе. Те, що я говорив, коли ми залишаємо свої сім'ї і їдемо десь на якусь працю, це не означає, що ми не любимо сім'ю. Ми любимо сім'ю. Но Богу, ну так скажемо, більше привілегії, да? Більше часу для того, щоб проповідувати Боже Слово, знову ж таки не залишаючи свою сім'ю назавжди, тому що ми знову до неї повернемося і знову будемо разом. Тому нехай допоможе нам Бог і благословить нас у тому, щоб ми в своєму житті, були, будучи вірними нашому Господу, були вірними і в наших сім'ях, були вірними і в наших церквах, були вірними в нашому служінні, були вірними в повсякденному нашому житті Господу. Це є важливо у нашому житті. Вірність, вона не боїться. Вірність, вона бореться. Вірність, вона проповідує. Вона не соромиться. Отакі якості вірності у нашому житті давайте ми згадаємо і пройдемося трошки по Божому Слову. Вірність, вона не боїться. Хто у своєму житті не боявся, будучи вірним Богові? Давайте згадаємо про Даниїла. Ми співаємо таку пісню «Будь як вірний Даниїл, ти завжди готовий». Чого не боявся Даниїл?
Він не боявся царського указу. Він не боявся того, що цар видав указ нікому не молитися, не поклонятися, ні в кого нічого не просити, кроме царя. Даниїл злякався і сидить тихенько в хаті, нікуди не йде, так? Даниїл не злякався, він не боїться, він відкриває вікна і молиться до Бога. І просить не в царя, а просить у Бога. Даниїл навіть при царському указі залишився вірним Богові. І що послужило цьому? Або що сталося після цього? В лев'ячу яму. Боже, ну чому так? Так я ж вірний був тобі. Так я ж відкривав свої вікна в сторону Єрусалиму, до храму, молився, мав з тобою спілкування. Чому я в ямі? Але Господь провів так, щоб показати вірність Богу всім остальним. І цар не може спати, приходить: Даниїл, ти ще живий. Я перед тобою, цар, не згрішив. Слава нашому Господу. Той указ, який був виданий царем, був виданий для того, щоб зруйнувати вірність Даниїла. Але Даниїл залишився вірним. Вірність, вона не боїться. Вірність, вона бореться. Вірність, вона бореться. З чим бореться вірність? Вірність, вона бореться з різними спокусами. Вірність, вона бореться зі всім тим, що відвертає людину від християнського життя, від Бога. Людина, вона бореться. Якщо вона вірна Господу, вона бореться з спокусами, щоб залишитися вірною Богові. І з цими спокусами зустрічаємося усі ми, кожного дня. Тож нехай нам допоможе Бог бути вірними, боротися і перемагати все те, що ми зустрічаємо у нашому житті, яке може відвести нас від Бога, щоб ми залишилися вірними нашому Господу. Вірність, вона проповідує. Яскравий приклад апостоли, коли вони пішли проповідувати, вони нічого не боялися в своєму житті. Їх били палками, на них кидали каміння, але вони йшли і проповідували спасіння, проповідували Боже Слово. Нам у нашому житті можна з них взяти приклад і також іти і проповідувати Боже Слово, говорити людям про спасіння. Вірність, вона не соромиться. Я хотів би навіть зачитати це місце Святого Письма, це буде послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, 16 вірш. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Слава нашому Господу! Апостол Павло каже, що я не соромлюся радісної звістки про Ісуса Христа. Він не соромиться називати себе учнем Ісуса Христа, він не соромиться проповідувати Боже Слово. Він іде і говорить, що б то не сталося в нашому житті. Він називає себе Сином Божим, він називає себе проповідником, послідовником Ісуса Христа. Він цього не боїться і він цього не соромиться. Чому? Я тільки що прочитав. Тому що воно є сила Божа для спасіння. Слава нашому Господу! Не соромтеся, вірність наша Господу, проповідь Божого Слова, то є сила Божа на спасіння кожному, хто повірує. Тому нам треба проповідувати і говорити у нашому житті. І ми співаємо, верніше ми не співаємо, в псалмах є написано такий вірш: «Будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя». Слава нашому Господу! Будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Нехай допоможе нам Бог бути вірними у своєму житті до закінчення своїх днів, до смерті. Ми не знаємо, скільки ми проживемо на цій землі. Кожному Бог назначив свій час, свій шлях. Різними дорогами ми йдемо у нашому житті, але ми йдемо до Господа. Я маю на увазі різними дорогами не хтось кудись хоче, а ми йдемо християнською дорогою. Але ми зустрічаємо різні трудності, хтось одні, хтось інші, хтось треті, хтось четверті. І ми йдемо до Господа для того, щоб нам бути з Ним. Тож нехай наша вірність нашому Богу залишиться у нашому житті твердою і непохитною. <clears throat> Хотів би ще з вами згадати 7 людей з Біблії, які залишилися вірними в своєму житті. Авраам у своєму житті залишився вірним Богові. Ми знаємо, що сталося в його житті, коли в нього не було дітей. Потім народився син, і що Бог сказав йому зробити. Я не буду вдаватися в подробиці, але Авраам, чітко знаючи, що це сказав Бог, і його треба зробити. Інший момент Бог йому каже: вставай і йди, виходь з цієї землі. Куди? Бог сказав іти. Написано, Авраам встав і пішов, не знаючи куди. Він довірився Богові, тому що це сказав зробити Бог. Авраам був вірним у своєму житті. Мойсей. Мойсей також, про якого ми сьогодні чули, він залишився вірним, він повірив в істину Божого визволення. Коли Бог йому з'явився у вогняному тому кущі, Авраам каже, Мойсей каже, піду подивлюся на це диво, чому цей кущ горить та не згорає.
Бог проговорив до Мойсея із того вогняного куща. Хоча Мойсей в якійсь мірі, можливо, і сперечався з Богом, що я косноязичий, що я не зможу, але все ж таки він довірився і він пішов, виконуючи Божу волю, він повірив в істину визволення Божого, що він зможе вивести народ з Єгипта. Ілля, попри всі негаразди, які були в його житті, Ілля залишився вірним проти розлюченого натовпу. Коли люди перестали служити Богові, і він каже такі слова: «Остався я один, і моєї душі шукають». Це його слова, да? Ілля це сказав. Люди навколо нього залишилися або ж втратили вірність Богові і стали поклонятися ідолам. Але Ілля, незважаючи на все те, залишився вірним, хоча навколо нього був розлючений народ, який не хотів служити Богові. Але через вірність Іллі, який він залишився вірним, і тоді, коли вони приносили жертви, що сказав народ? Господь єсть Бог. Слава нашому Господу! Неємія, який стояв за істину з мечем. Також, <clears throat> попри всі ті негаразди, які прийшли в його життя, йому прийшло на розум відбудовувати Єрусалимську стіну. І багато хто йому говорив, що цього не треба робити, що ти це не зможеш. Але написано в Божому Слові, що кожен мав відрізок своєї стіни, яку він мав побудувати, і він при собі мав меча для того, щоб робити ту роботу, яку йому доручено. Неємія, він стояв за істину з мечем. Сьогодні в нашому житті мечем це є Слово Боже. Меч Духа то є Слово Боже. І ми, будучи вірними нашому Господу, маємо тримати ось цей меч у своїх руках для того, щоб іти і проповідувати, і бути вірним нашому Господу. Йона. Всім нам відомий такий персонаж Біблії. Він був вірний Господу чи ні? Не зразу, дякую. Не зразу. Чому, коли йому Господь сказав: Йона, вставай і йди в Ніневію, Йона послухав, думаю, Боже, я в Ніневію йти проповідувати тим людям, які так розвратилися, я купляю білети в другу сторону. Фарсіс. Бог його зупиняє. Йона, він кинув, так сказати, виклик Богові. Але Бог його заставив покоритися і зробити так, як хоче того Господь.
Божа істина була в тому, щоб спасти тих людей. Але Йона того не хотів. Але все ж таки він погодився через, ну так скажемо, важкі випробування. Море, шторм, вода, кит, виплюнули його на берег, і все ж таки Йона пішов в Ніневію проповідувати Боже Слово. Анна – це жінка, яка служила постом і молитвою при храмі. Вона залишилася вірною у своєму житті Господу. І тоді, коли Господь дав їй сина, вона посвятила цього сина на служіння Богові. Вона ходила до храму, вона молилася Богу, вона просила в Бога милості, вона не робила це громко, і священник, ми знаємо, порахував її за нетверезу. Але вона каже: я жінка, яка скорблю духом. І Бог почув її молитву, в її молитвах, в її постах вона залишилася вірною, вона отримала від Господа. І те, що вона пообіцяла Богу, вона зробила. Вона віддала свого сина на служіння Богові. І останній персонаж – це Степан, який проповідував Боже Слово, який говорив людям про спасіння, відстоюючи істину Божого Слова. І навіть тоді, коли його побивали каміннями, він залишився вірним. Навіть тоді, коли йому вже смерть дивиться в очі, а він каже: я бачу відкрите небо. Чому? Тому що він цим жив, він це проповідував, він на це посвятив своє життя. І навіть коли його побивали каміннями, він залишився вірним. Слава нашому Господу! Дорогі друзі, нехай благословить нас Бог у нашому житті бути вірному Господу в сім'ї, в церкві, в служінні, в повсякденному нашому житті, де б ми не знаходилися. Дивлячись на життя Йосипа, який проходив важкі випробування, важкі спокуси, він залишився вірним. Навіть тоді, коли його звинуватили, він залишився вірним. Він пішов в тюрму, але і там Бог його не залишив. Будьмо вірними нашому Господу. Можливо, нас не будуть любити. Можливо, нас будуть зневажати. Ну, так скажемо, кинуть нас під ноги і витруть об нас ноги. Будьмо вірними Господу. Господь нас не залишить. Слава Йому! Бог, Він є вірний у своєму слові, і Він буде з нами навіть в тій в'язниці, де був Йосип, навіть в тій ямі Бог буде з нами. І порою нам не зрозуміло, чому так стається в нашому житті. Ніби щось і робимо, ніби і для Господа, ніби і з бажанням, ніби і по Писанню, але приходять якісь трудності, якісь переживання.
Тому що є той, кому це не подобається, але Бог залишається вірним. Слава нашому Господу! Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Амінь.